Вітання. Військові почали вимагати більш радикально розбиратися з ухилянтами, але кого насправді можна називати ухилянтами, як до цих людей, до так званих ухилянтів ставиться суспільство і куди потрапляють чоловіки після мобілізації або після, ну, як ми звикли це називати, бусифікації. Зараз я вам все це розкажу, попробуємо з вами розібратися, але ви, будь ласка, перед цим підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк, аби відео побачили якомога більшість людей. Ну і так само буду дуже вдячний вам за репост. Погнали! Значить, дивіться, відома дуже блогерка Раміна Есхакзай, блогерка-мільйонниця, вона опублікувала у себе в інстаграмі фотографії того, як виглядає, нібито, на її думку, виглядає розподільчий центр Київського міського ТЦК, який знаходиться на ДВРЗ. Туди доставляють людей з ТЦК. І от вона пише, що ліжка в крові, ви зараз бачите все це на вашому екрані, скрізь бруд, жахливі туалети, люди сидять без зв'язку тижнями, ніхто з рідних не знає, де вони і в яких умовах, багато привезених, наркомани і безпритульні, непридатні до служби, вони сидять у центрі тижнями. Молодих і здорових забирають відразу і перед цим влаштовують показову гру в хорошого поганого поліцейського. І вона запитує одразу Раміна: я як сумлінний платник податків, я не розумію, як розподільчий центр може виглядати гіршим за місце утримання військовополонених. Причому цікавий момент. Показували 1+1 сюжет про те, як, у яких умовах тримають в Україні військовополонених. От ви бачите, туалет закаканий. Показували, як тримають військовополонених, що там більш ніж цивільні умови. Показували, що в їдальні їм дають 600 грамів чи щось там 300 грамів супу, 300 грамів каші, 200 грамів супу, хліб і компот. І умови утримання військовополонених російських в Україні, вони більш ніж пристойні. Не знаю, можливо, це всього-навсього картинка, але факт залишається фактом. Якщо вірити Раміні і тим фотографіям, які вона публікує, Раміна Есхакзай, то умови утримання майбутніх українських героїв, ну, вони, відверто кажучи, ганебні. Вони такі, які абсолютно не мотивують жодного українського воїна потім на фронті жертвувати своїм життям, жертвувати своїм здоров'ям для того, аби відстоювати ту інституцію, яку ми називаємо державою. Тому що ця держава, перед тим, як їх відправити на фронт, занурила у повне, в прямому сенсі цього слова, лайно. Звичайно, що ТЦК, Київське ТЦК одразу спростувало цю інформацію, Київський міський ТЦК СП. І от ви зараз бачите її на вашому екрані, і там зауважили серед усього іншого. Мовляв, це все, як це називається, наклеп, закликаємо громадян бути неупередженими, перевіряти інформацію на достовірність і утримання від поширення неправомірних спотворень і маніпулятивних повідомлень. І написали таку фразу, що на збірному пункті умови не класу люкс.
Так? Так ніхто, вибачте, ніхто і не просить від вас Інтерконтиненталь, Хілтон, Фермонт. Ніхто від вас не просить, щоб це був якийсь, я не знаю, щоб це був якийсь, просто господи, щоб це був Редісон Блю, але прохання, нехай це не буде Редісон Бля. Щоб це були пристойні живі умови. Ну, вони сказали, що це не відповідає дійсності, але ну тоді було б правильно з точки зору комунікації поїхати і показати, як насправді виглядає розподільчий центр на ДВРЗ, що там немає какашок на туалеті, що там немає крові на матрацах, що там з їжі дають не сухий хлібчик і якусь воду, а що нормально годують майбутніх українських героїв, навіть не військовополонених. Для того, аби дійсно українським воїном бути було престижно, ви розумієте, не ухилянтом, а українським воїном бути було престижно. Бо зараз таке складається враження, ніби ухилянтом стає бути, ну принаймні я знаю, багато чоловіків обговорюють і вихваляються одне перед одним. А я відкупився від стійки, а я купив тільки відсрочку, а я купив прямо виключення з військового обліку, а я зміг відмазатися взагалі без грошей. Ну такі розмови вони є в суспільстві. Чоловіки одне перед одним вихваляються. Командир взводу снайперів окремої президентської бригади, і я вважаю, про це варто дуже зазначити саме тут, коли ми розповідаємо про ті умови, які показала блогерка Раміна в Київському розподільчому центрі на ДВРЗ, то він каже, що ті, кого бусифікують працівники ТЦК, на фронті вони абсолютно не потрібні, тому що це невмотивовані люди. А і правда, от як можна бути вмотивованим, якщо ти пройшов подібні умови, якщо тебе занурили в прямому сенсі? Я сподіваюся, що це дійсно неправда, що це дійсно фейк, і це якась дезінформація, яку хтось спеціально злив Раміні для того, аби вона це опублікувала і її використали. Але якщо це правда, і ти проходиш через таке в прямому сенсі чистилище, ну з якою мотивацією ти можеш опинитися на фронті? І він пише, якщо з 10 буде один вмотивований, це виняток. Люди сюди заходять з різними думками про те просто, як звідси звалити. Яка мотивація у цього військовослужбовця? Її нуль, каже командир взводу снайперів на позивний «Привид». Так? І тоді ж, звичайно, тому створюється ось цей міф, нібито ухилянтом бути, типу, я ж зміг оцього всього уникнути, оцього ДВРЗ, занурення у лайно, значить, я крутий, я молодець. Так? І от таке поняття, як ухилянт, воно вже перестає частково навіть засуджуватися у суспільстві. Вирішили запитати одні блогери на вулицях, тіктокери, вирішили запитати, як взагалі українці ставляться до ухилянтів.
Ухилянтів?
До ухилянтів, я сам ухилянт. Таким геноцидом, що у нас робиться, типа, ну, абсолютно адекватно, бо <clears throat> сам ухилянт, поэтому чітко все.
А що таке ухилянт? А як можна ухилятися від служби? Я не розумію, що таке ухилянт.
До ухилянтів теж по-всякому. Смотря як їх беруть.
Ніхто не хоче йти на війну. Ніхто. Бачачи, що там робиться, дуже негарних речей в нашій армії, я відношусь до їх дуже нормально.
Ну, до ухилянтів погано ставлюсь. Дуже погано до тих, які там правдами, неправдами звалили з України. Ну, краще б залишились, ну, працювали, податки платили. Ну, потрібно ж армію підтримувати.
Якщо у нас вільна країна, какое может быть принуждение? Ну, вот я ухилянт. Ну, я ухилянт. Ну, все, да? За тобой приедут вечером. <laughs> Да, жди гостей. Ну, почему россияне могут, знаете, там кого-то брать там с Африки, вообще с разных стран, просто вот за деньги снимать людей и там в бунты их, в мясные, в какие они считают нужные, туда их посылать. А наши нет, а у нас нужно именно украинцев. Ну почему нет? Я готов там какую-то часть зарплаты, пожалуйста. Я работаю официально, я готов такую часть зарплаты, это хоть до половины дошло бы, чтобы я легко смог ходить по улице. Сейчас иду, оглядываюсь, где-то едет бусик или не едет бусик. Я не хочу воевать, я не умею, я никогда, я ни разу в жизни не стрелял с оружия. Ну и зачем я там нужен? Для чего? Я считаю, мне там делать нечего.
Ну, отак от, бачите, така штука, як ухилянт. І це, бачите, суспільство, воно зараз розділяється на військових, реально, які на фронті боронять. Це наша еліта, це наші герої, які ми повинні їм вклонятися, які ми повинні допомагати. А військові розділені на цивільних, які допомагають військовим, які підтримують фронт, <laughs> і які при цьому ненавидять дуже часто ТЦК, на ТЦК і на так званих ухилянтів. Причому кого можна називати реально ухилянтами? Ухилянт – це, дивіться, ухилянт – це хто? Це той, хто не хоче служити. От чоловік, який не хоче служити. Він ухилянт чи він не ухилянт? Ну, причому людина може абсолютно законно мати бронь на роботі і при цьому не хотіти служити. Він ухилянт чи не ухилянт? Так? Або чоловік, який в розшуку, тому що ухиляється від військової служби, значить він, по ідеї, ухилянт, чи він не ухилянт? Правильно взагалі, тому що ухилянтом, в принципі, можна назвати будь-якого теоретичного чоловіка зараз, відповідно до тієї ситуації, яка склалася, будь-якого чоловіка, який не служить, або принаймні не хоче служити, то він вже якби ухилянт. Ще почулася мені заява одного, типу, в коментарях засобам масової інформації. Звичайно, я розумію, що це суб'єктивна думка однієї людини про те, що дітям тих, хто ухиляється і виїхав за кордон, треба взагалі обмежити право право на навчання. Отака штука, вона, ну, яким чином, якщо я, як батько, чую, що моїй дитині мають обмежити, я не служу, моїй дитині мають обмежити право на навчання, чи захочу я тут залишатися? Серйозне питання, чи захочу? Оце таке навіть слово «ухилянт», воно розділяє людей між собою. Мені знайомі прислали, що в одному з районів Києва прямо в під'їзді вивісили ось таку табличку. Прямо біля ліфту вивісили табличку. В такій-то квартирі на такому-то поверсі, це замалювали, живе ухилянт від мобілізації. Його звати Євген. В кого є можливість, дзвоніть в відповідні органи, щоб він нарешті служив. А потім знизу, подивіться, замалювали чорним, замалював хтось номер квартири і номер будинку, і номер поверху, і написали «Жека, ми тебе не здадім». На рівному місці, буквально, ви бачите, в під'їзді люди розділилися з приводу того, підтримувати ухилянта чи здавати його ТЦК. Хоча б здавалося ця дрібниця. І отака відсутність єдності на питанні ухилянта, вона і виштовхує частково українців виїздити за кордон. Як би ми цього хотіли, або як би ми цього не хотіли, але воно відбувається. Особливо після відкриття кордонів для хлопців 18-22. Що б не говорили в Міністерстві молоді і спорту, але от видання «Вельт» написало свіжу статтю, в якій каже, що після зняття заборони на виїзд чоловіків 18-22 різко зросла кількість українців, які шукають притулку в Німеччині. І зараз фіксується до 1000 заявок на тиждень. Хоча в травні таких було близько сотні. Тобто в 10 разів в порівнянні з травнем зросла кількість заявок на отримання притулку у Німеччині. І крім того, загальна кількість біженців у Німеччині протягом літа зросла. В травні було зареєстровано 7961 особа, а в вересні вже де-факто втричі майже більше, майже 19 тисяч осіб, які приїхали в якості біженців у Німеччину. Ви, будь ласка, у коментарі напишіть, кого можна реально назвати ухилянтами, а кого називати ухилянтами, ну, відверто неправильно. І поставте лайк, дуже прошу, цьому відео, коментуйте його, давайте з вами дискутувати. І підпишіться на цей YouTube канал і мій інстаграм, _Соломка. До зустрічі!